Добрий день, малята! Сьогоднішнє наше заняття хочу розпочати з однієї розповіді. Одного разу сорока зустріла мишеня, яке несло соняшник. Сороці також хотілося мати соняшника, і вона запитала у мишеняти, де вона його взяла. А мишеня і відповіло сороці. Коли сорока допоможе знайти їй подібності та відмінності у геометричних фігурах, тоді мишеня подарує сороці соняшник. Малята, допоможемо сороці отримати соняшник. Геометричні фігури такі різні і водночас мають спільні риси. Обстежимо їх і порівняємо. Які фігури з'явилися перед вами? Так, квадрат та трикутник. А тепер які фігури з'явилися ще? Чим ці фігури відрізняються одне від одного? Так, перші фігури мають кути. Яка зараз фігура перед вами? А ось і трикутник з'явився. У трикутника також є кути. Чим все-таки відрізняються ці фігури одне від одного? Так, правильно, у трикутника три кути, а у квадрата чотири. Перед вами з'явилися квадрат та прямокутник. Як можна назвати ці фігури? Так, чотирикутники. А хіба вони не схожі між собою? Давайте перевіримо. Накладемо квадрат на прямокутник. Що ви помітили? У якої фігури всі сторони однакові?
Молодці, діти, ми допомогли сороці, і мишеня подарувала сороці соняшник. Поки сорока вирішувала з нами завдання, її вдома чекали сороченята. Давайте порахуємо їх. Скільки сороченят? Ось і сорока повернулася з соняшником. Давайте поділимо соняшник на всіх пташок. Малята, а соняшники вже закінчились. Скільки у нас пташок? А скільки соняшників? Наскільки число 4 менше, ніж число 5? Наскільки число 5 більше від числа 4? Малята, а як зробити так, щоб соняшників і пташок було порівно? Так, додати ще один соняшник. А тепер скільки соняшників та пташок? Правильно, 5. Тож сьогодні ми познайомимось з вами з числом та цифрою 5. Давайте намалюємо цифру 5 в повітрі. Малята, а на яку цифру схожа цифра 5? Так, на цифру 3. Що спільного в зображенні, а що відмінного? Усе правильно, малята, ви дуже спостережливі. Сороченята так бавились соняшником, що розсипали по гніздечкам всі зернятки. Давайте позбираємо їх до коробки. Скільки зерняток ми зібрали чорного кольору? Так, 3, а білого? Так, 2 зернятка. Скільки всього зерняток ми зібрали в цьому гнізді?
Так, 5. Отже, ми можемо сказати, що число 5 складається з чисел 3 та 2. Давайте тут позбираємо зернятка. Скільки ми зібрали білих зерняток? Так, а чорних? Скільки всього ми зібрали зерняток? Отже, ми можемо сказати, що число 5 складається з чисел 4 та 1. Молодці, малята, ви такі розумні. Тож скажіть, з яким числом ми сьогодні познайомились? З яких чисел складається число 5? Дякую вам за заняття. До побачення!